Любі друзі, усіх вітаю. Сьогодні до мене в гості завітала оця чарівна жіночка, яка зараз розповість історію, дуже цікаву. Я захопилась, коли слухала, і хочу, щоб цю історію почули ви. Людмила, я рада тебе бачити, дякую, що ти згодилась розповісти свою історію. З чого ми почнемо? Я багато слухаю історій дівчат, які приїхали з України до Німеччини. І що я зрозуміла? Те, що у кожної була, був так, такий момент, коли життя перед війною в Україні вже набуло якогось сенсу, певної luxury. Да? І Да, і, і були плани, було щось, от та була та сходинка, куди усі стремились, да, и вот-вот ты дошел, и вот сейчас начнется наконец-то вот та жизнь, которая, да, которая хотел, вот та работа, вот квартира, к которой стремился всю жизнь и все такое.
Стабільність була. Мгм.
И когда я слушала твою историю, я точно так же поняла, что война застала тебя вот именно в этой стадии, когда ты уже дошла, сделала долгий путь к тому, вот, что у тебя было.
Мгм.
На сегодня, на, на момент начала войны у тебя, давай начнем с того, что в работе ты состоялась, де ти працювала?
Мгм. Е, дивись, ну перш за все я хотіла б сказати, що, е, мабуть, війна всіх застала в такий момент, коли ніхто це не е, очікував, ніхто в це не вірив і ніхто не, не сподівався на те, що це дійсно може бути.
Це так. Угу.
Тому що м, ну, в нас, да, в нас в країні є певна нестабільність, але е, що таке буде, ніхто не знав, ніхто не очікував.
Ну ось двадцять третього лютого, твій день.
<clears throat> Так. <laughs> двадцять третього лютого, е, це був е, взагалі звичайний день, тому що війна двадцять четвертого почалася.
Ти була де?
двадцять третього лютого я, як всі, пішла працювати.
Угу.
Я працювала в банку, в головному офісі. Е, шістнадцять років я була...
Яка посада у тебе була? шістнадцять років.
Так, я, так, я працювала в одному банку, але е, інший, е, різний функціонал у мене завжди був, е, тому що е, ну, часи змінювалися, треба було там перелаштовуватися.
У одна, одному банку? Угу. То есть ти виросла в этом банке?
Так, звичайно, звичайно.
Ти мені казала, що ти також ем, вчиш сотрудників, да?
Е, так, так.
Тренінги проводиш?
Був, був, був такий період в моєму житті, коли я проходила певні тренінги і ділилася своїм досвідом з іншими колегами, які щойно приходили.
Обучала персонал.
Мені це подобалося. Мені,
Які були професійні плани?
М, Звичайно, кар'єрний зріст, звичайно, е, отримання посади більш вищої. Е, Таке було, розвиток, тому що е,
І ти вже чекала цю посаду, так?
так, так, звичайно, я, я, я ж чекала цю посаду, тому що в планах у нас був е, з е, нашого відділу, там, де я працювала, е, створити е, такий, так би мовити, сектор підтримки.
Перед війною, коли почалась війна. Дуже хотіла її. Угу.
І е, в цьому секторі підтримки я очікувала отримати головну посаду.
І це керуюча, так?
Е, Так.
Ти м, мріяла про цю посаду?
Е,
Оце було як що?
м,
Чи це планове підвищення? Як ти, твоє ставлення до цього?
е, Е, Ну, дивися, звичайно, що я мріяла, я вважала, що я заслуговую на це.
Угу.
Я цього хотіла, я до цього йшла.
Супер. Тобто в роботі було все шикарно.
Е, так, все добре, колектив чудовий, банк у нас е, стабільний, е, інозем, з ін- з іноземними інвестиціями.
Угу.
Е,
Нічого не предвіщало, так сказати.
нічого, абсолютно нічого.
У тебе сім'я, двоє діток.
Угу.
Скільки років дітям?
Е, моя старша донька, їй буде одинадцять, і сину шість. Коли ми, коли ми переїхали в Німеччину, сину було чотири, а дочці було дев'ять.
Маленькі, маленькі діти. Чи, то есть, коли пот- почалась війна, з сином де чотири, дочці дев'ять.
чотири, так, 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 так.
І ось двадцять третього.
М, двадцять третього лютого я прийшла на роботу, звичайний робочий день був, ніхто нічого не очікував. Ем, <laughs> але був такий момент, що е, ми почали якби помічати те, що у нас, ну, у нас іноземний банк, і керівництво було е, іноземне. І ми повинні, е, пове- почали помічати, що в нас в офісі не, якось нема жодного іноземця.
А.
Вони всі працюють, вони всі онлайн, але їх нема на робочому місці.
Угу. Ага.
Тобто за неділю до того, як вони е, всі поїхали в свою, на свою батьківщину.
Угу.
Ну, це вже потім ми вияснили це.
Да, аналіз. І ось ти пішла з роботи.
Так. Е, та я, я взагалі трохи затрималась на роботі, тому що в нас, е, е, в нас була е, конференція така, нарада, так.
Нарада.
Е, і потім мене, мені попросили дати там певний список клієнтів, яким ми можемо там допомогти, які потрібні, якби, до, скажімо так, довести нашу справу до кінця.
Угу.
Е, я це все підготувала.
Ну, ти планувала повернути на, на наступний,
Звичайно, звичайно, в четвер я мала вийти так само на роботу, нічого не було. Я повернулася додому, я приготувала вечерю, ми повечеряли. Е, да, зви- все, все звичайно.
ну, обычный семейный день.
Діти планували на наступний день піти до школи, до садочка.
І ось п'ята ранка.
І ось п'ята ранку е, ми прос- просинаємося від того, що чуємо е, дуже потужні вибухи. Е, Справа в тому, що я живу е, За два кілометри до військової частини. І в цю військову частину, в...
И это были первые взрывы, с этого началось.
так, це було, це були самі перші вибухи. Ну, наскільки я знаю, то ці вибухи були одночасно в е, декількох частинах нашої країни. Тобто це не були тільки ті військові частини. Але е, саме ті дві ракети, вони попали в казарми, там, де були військові.
Ваша реакція з чоловіком? Що, що ви...
Шок. Шок, як і всіх. Це був просто шок, тому що е, якби салют о п'ятій ранку бути не може. А що це? І е, я прокинулася, я почала будити дітей, я не знала, що робити.
Ти, е,
Ми увімкнули телевізор, ми увімкнули новини, я зателефонувала мамі. Е, вона, вона живе під Києвом, сто кілометрів від Києва, це Київська область.
де живе мама? Ти там народилась, да?
Так, так, я там народилася, я в сімнадцять років поїхала на навчання в Київ, там працевлаштувалася і залишилася. Моя мама в Київській області проживає.
Ми ще повернемось до, е, на те місце, де народилась Людмила, і що з нею було, і як це е, обернулось, е, как ее спасла немецкая девочка. Досмотрите наше відео до конца. Ось, почалась війна, е, ви з чоловіком у шоці, діти з вами, мама.
Е, Я хочу сказати так, що перший день ми взагалі сиділи і <laughs> сиділи в шоці, просто чекали і дивилися на великому е, блакитному екрані всі новини і думали, ну от зараз вийде там наш президент там, чи е, хтось і скаже, там, не хвилюйтеся, це було навчання, це було там ще щось, все закінчується, все добре.
Угу.
Е, навесні будемо смажити м'ясо, да, як говорили.
Я першу неділю кожен день чекала таких новин.
Тобто чекали. Е, так, і коли е, в той момент на Гостомель почали летіти перші гелікоптери, коли їх наші почали збивати, ну це просто, знаєш, якби ми не були українцями, ми б, мабуть, не вистояли. Наскільки ми сильна нація,
Ми незламні, так.
що, мені <laughs> здається, просто інша нація світу, вона б, вона б не вистояла. Ми вистоїмо. Е, Коли в мене, в мене знайома е, моя, вона проживає в, під Гостомелем в Бучі.
Так.
І коли вона почала, в нас є свій чат, коли вона почала писати, я в підвалі, я з дітьми, неможливо вийти, тут, тут страшне, що відбувається. Тобто там, де я проживаю в Києві, там ще такого не було. Тобто ми в п'ять годин це лівий, але так, почали наступи з Білорусі, якраз там Буча, Гостомель, Ірпінь, ці е, міста під Києвом в Київській області, які зазнали взагалі е, шалених втрат, і їх просто е, майже були знищені.
Це ж лівий берег. берег. Угу.
Майже були знищені. Тобто, коли вона почала це все писати, я е, зрозуміла, що ні, ні, так не можна, треба щось робити, треба кудись їхати.
Що ніхто не выйдет и не скажет, что жарим шашлык.
Так, ніхто не вийде і не, ніхто не вийде і не скаже.
Через э, скільки м, тобі потреб... э, потребовалось времени, чтобы уехать? Вот сколько дней ты ждала?
Я не знала навіть, куди їхати. Ти розумієш, що ми до цього абсолютно не були готові. Але е, я поспілкувалася по телефону зі своєю мамою. Вона каже: "Люда, ти повинна розуміти, що якщо будуть е, іти е, масовим наступом, вони будуть йти до Києва, вони будуть брати Київ. Ми живемо в Київській області, наші, е, якби, е, наше місто, воно нікому не цікаво, його ніхто не візьме.
Безопасно. Мгм.
Давай забирай дітей, забирай хом'яків своїх і їдь е, до мене, їдь в Київську область". Ми е, на той час е, завантажили повністю машину, все, що змогли.
Сколько дней вы были дома?
Один день ми сиділи, ввечері я зрозуміла, що треба забирати все, що можна було забирати.
А, ну це оперативно, так.
І е, просто сіли в машину на наступний день. Я кажу: "Мама, вночі я е, боюся виїжджати на ніч, ми виїдемо на наступний день з самого ранку".
Угу. А як діти реагували?
Е, вони, ти знаєш, вони е, не зрозуміли до кінця.
Не плакали? Ага.
От коли ми поїхали до моєї мами, і коли, коли там почався е, справжній жах, можна так сказати, та, тоді вже було так, не так уж безпечно, тому що е, дорога до моєї мами, вона з Київської області переходить в Чернігівську область.
Маленькі були. Оказалось, що у мами не так уж і безопасно.
І на другий день, коли ми поїхали по цій дорозі, ми доїхали до моєї мами безпечно, все добре. Але потім на наступний день по цій дорозі, які ми їхали, там взірвали мости, і туди зайшли росіяни, російські війська. Тому е, сказати, що я поїхала в безпечніше місце, ну, так не скажеш.
І твоя подруга, яка проживала у Німеччині.
Моя подруга, так. Так, ми з нею познайомилися, е, коли був, була програма обміну студентами. Знаєш, як то кажуть, не май сто рублів, а май сто друзів, так? Це е, ситуація моя, це про мене, тому що е, якось так по життю складається, що е, життя дає мені е, багато е, контактів, багато людей, з якими я е, можу раз чи двічі зустрітися, але потім вони залишаються для мене дуже важливими на все життя.
Ну тут, э, але тут э, чуть-чуть ситуация. Это был Советский Союз еще? Когда?
Ні, ні, це було, <laughs> ні, це був не Радянський Союз.
Уже нет? Уже не Советский Союз.
Ні, ні, ні. Я <laughs> Вже це був, так, це був обмін студентами.
Обмін студентами. Дівчата побачились один раз. Один раз.
Ця дівчинка приїхала, так, мені було п'ятнадцять років, ця дівчинка до мене приїхала з Німеччини і прожила в мене дві неділі в моїй сім'ї.
п'ятнадцять років, да, тобі було? п'ятнадцять років?
Моя сім'я її прийняла. Ми тоді потоваришували, після того ми якби певний час підтримували контакт, ми переписували, тоді ще не було імейлів. Тоді ще були бриф, знаєш, то <laughs> Шрайбен.
Угу. Письма, письма. Да.
Тобто ми тоді писали листи один одному, обмінювалися фотокартками.
У вас зразу контакт слож- склався?
Одразу, одразу, так, так.
Да?
Це була, е, е, її звати Хелена Бетхольд, <laughs> як зараз пам'ятаю.
І вона розмовляла на російській мові?
Так, вона розмовляла на російській мові, тому що коли їй було чотирнадцять років, вона зі своїми батьками переїхала до Німеччини з Казахстану.
Ага.
Це була як переселенка, як то називають російські німці, так?
Угу.
І вона переїхала сюди, вона е, знала, наскільки це тяжко е, все починати, і, ну, взагалі тоді тяжко було.
І ось ви д- дві неділі, два тижні, потоваришували, роз'їхались.
Два тижні, так. Так. Потім роз'їхались, контакти трохи ми підтримували, але недовго, тому що я тоді пішла, поступила в університет на навчання, вона теж якось так, втратилось тоді такий контакт.
Ну, у кожного своє життя. Студенческая жизнь, она.
І коли почалася війна, вона більше двадцяти років.
Сколько лет вы не общались? двадцять років, пауза.
Більше двадцяти років, так. Е, вона мене знайшла на Фейсбуці і написала мені.
І тут почалась війна,
Вона мене...
велика сила соцсетей.
<laughs> Так, вона мене запросила.
Як вот, як, э, э, у меня вообще, если честно, вот, да, я, зна, я живу в другой стране, у меня м, в, с- в другой стране начинается война, и я вспоминаю, что у меня там двадцать лет назад когда-то была девочка, с ко- у которой я была в гостях. Мне надо сесть и перерыть Facebook, найти фамилию с тем, что ты замуж вышла, фамилию поменяла.
Так. Ні, я не змінила своє прізвище, <laughs> мабуть, це мене, це, мабуть, мене і спасло.
Ах, вот оно в чем дело. <laughs> У девушки лай- лайфхак.
Не змінюйте свої прізвища, або хоча б пишіть їх в дужках чоловічої.
І ось вона тобі, тебе, зна- тебе знайшла.
Так.
І що, що робила?
Вона мені написала, вона мене запросила, вона сказала, що я маю думати в першу чергу про своїх дітей, я маю їх вивозити.
Твої п- вообще емоції. Твої емоції, коли ти побачила, що тебе знайшла ця дівчина.
Ти, ти знаєш, дуже складно було, тому що я була не готова настільки кардинально змінювати своє життя.
Ти не планувала їхати в Німеччину.
Я не планувала, я не була готова. В мене в Києві є квартира, яку ми купили там за два роки до війни.
Ремонт зробили.
Це чудова, Шикарна чотирьохкімнатна квартира з новим ремонтом. В мене є чоловік, який працював, добре заробляв. В мене є стабільна робота, в мене є двоє дітей. Життя було настільки е, цікавим.
Цікавим.
В нас були квитки куплені на квітень місяць, ми планували їхати е, за кордон.
Відпуск.
Ну так, це на вихідний день вікенд, але потім я, я планувала чоловіку зробити подарунок, поїхати там всією сім'єю на дві неділі на море в Туреччину. Ну, тобто, розумієш, настільки е, життя наше було сплановане і розписане, що так взяти все кинути, покинути е, сім'ю, покинути чоловіка, покинути маму.
Я розумію.
Моя мама не змогла виїхати, тому що я маю бабусю, якій дев'яносто вісім років, яка лежить.
дев'яносто вісім.
Бабуся, пам'ятає ще...
Вона ще жива?
Так, <laughs> слава Богу, вона ще жива, їй недавно виповнилось дев'яносто вісім років.
Боже, дай.
Вона, вона має чудове почуття гумору, це просто людина, знаєш, як то промінчик світла в цьому темному просторі.
Товарищ, дев'яносто вісім років жінці, яка живе на границі е, окупованої території, да?
Зараз звільнили цю територію, вона вже не окупована. Звільнили.
Тобто це вже не перша війна, яку вона переживає.
Це вже це не перша війна. Вона пережила е, е, голод, вона пережила війну, вона ще була достатньо юною, коли це все.
Тобто вона зараз у розумі.
І ти знаєш, вона в повному, в повному розумі. Ти знаєш, що вона мені все життя говорила? Каже, е, внуки мої, ну, зверталась вона до нас, головне, щоб ви не знали, що таке війна. І на той момент я, е, я не розуміла сенс цим словам. Ну, яка може бути війна? Інформаційна може бути війна, так?
Ну, ми всі не розуміли, так.
Ну, що, що прийдуть там, ну,
Давай до Хелен повернемо.
до Хелен. <laughs> Хелена, так, Хелена Бетхольд. Вона написала, і ти розумієш, я, мабуть, я боялася, боялася десь там в душі, що вона мені писала, тому що вона мені писала, вона як то мене вмовляла, вона мене заставляла, давай, дивися, вона щодня мені карту висилала, ось дивись, ось вони вже підходять, там вже за десять кілометрів до пункту, де ти живеш, де ти знаходишся.
Вона так слідкувала.
Так, ти знаєш, я потім вже, як вияснилося, за цей час, поки ми не бачилися, в неї народилася донька, вона вийшла заміж, чоловік в неї наполовину росіянин, наполовину українець.
Угу.
Можливо, і, і чоловік теж допомагав своїм друзям переїхати до Німеччини, то, можливо, це теж якби, якби спонукало. Вони настільки відкриті і добрі люди, що
Який момент? Який момент тебе побудило сісти в машину і поїхати?
я пам'ятаю цей момент. Я пам'ятаю цей момент, коли ми сиділи, ми вийшли на вулицю, моя мама живе в приватному будинку, ми вийшли на вулицю, і в цей момент почали, почався обстріл.
Угу.
І я, я так була на вулиці, і мій чотирирічний син на той момент, він до мене підбігає, каже: Мамо, мамо, лягай, лягай на землю, падай на землю, тебе зараз вб'ють.
Боже.
І в цей момент він отак лягає на землю, а я стою, його хватаю, забігаю в будинок і кажу, ну, треба їхати. Тому, в то, ну, можливо, на той момент я якби більше дійсно, ну, не про себе думала, я, як мені буде, а де я буду, а що я все покину. Я подумала про дітей, що я не хочу, щоб вони мені.
Добре.
Ну, в житті кожного має бути такий момент, знаєш, коли ти, коли ти, коли ти чітко розумієш, що ти повинна зробити це.
Ну, я про той момент я тебе і питала так.
І ти вже не вагаєшся. Тобто ти вже не думаєш, а правильно чи неправильно.
Якого числа ти виїхала?
Е, я виїхала двадцять восьмого березня, тобто місяць ми сиділи, місяць ми сиділи.
Ага, місяць. Вона тебе вмовляла місяць.
Так, вона мене вмовляла місяць.
Ну, ти ще й протрималась. Такой крепкий орешек.
Вона мене вмовляла місяць, вона писала, що ти робиш? Я їй пишу. Е, я поїхала там купувати харчі, е, дякуючи, що в нас якби е, наше місто, воно достатньо аграрне. Тобто в нас не було, е, ми не відчували е, проблем з харчуванням.
Угу. С пропитанием было все в порядке.
Так, в нас і м'ясні комбінати є, і молочні комбінати є, яготинські для дітей, там, де я під'їжджала на машині, відкривала багажник, я просто загружала цими. Тобто виробництво у нас все працювало.
Ну, кроме того, что стреляли, тебя больше ничего не беспокоило.
Крім того, що стріляли, так, і, і, і дякуючи Богу, що були кошти, за що це купляти все. Тому що людей було, ну, сама розумієш, ніхто не був готовий.
Угу. Як ти виїжджала?
Ми виїжджали достатньо тяжко, тому що ми до Києва, ну, зазвичай ми їдемо одну годину, ми їхали три з половиною години до Києва.
На автівці?
Через блок, так, через блокпости, через об'їзні дороги, тому що там були взірвані мости, там був, стояли росіяни.
Ви на вокзал їхали?
Ні-ні, ми поїхали до Києва, ми в Києві побули два дні.
Угу.
Але в Києві було також небезпечно, тому що ніхто не знав, що там буде, знаєш. Якщо зараз дивитися назад і розуміти, що їх не допустять до Києва, що вони туди не дійдуть, можливо б я б лишилася там, ну, якби знати, що буде далі, знаєш. А на той момент, коли ми виїжджали, Київ був достатньо небезпечним, і ще була дуже сильна загроза.
Угу. Розкажи про потяг.
І... <laughs>
Як ви їхали?
Е, На той момент вже Укрзалізниця почала продавати квитки, тобто ми змогли купити.
А, вы покупали, да?
Так, ми, ми не за, ми не їхали цими евакуаційними потягами, там, де люди стояли в проходах, там, де люди з домашніми тваринами їхали, там, де дітей на руках тримали по двадцять чотири години. Ми купили квитки в купейний вагон, але нам сказали, що ми маємо їхати в повній темряві, тому що потяг перед цим він попав під обстріл і було, було достатньо небезпечно.
Боже, как ты, где ты взяла смелость, чтобы ехать, э, зная, ну, я понимаю, я также.
Не знаю, якесь, якесь відчуття, було дуже-дуже страшно. Знаєш, що було?
Я знаю.
Невідомість. Невідомість завжди лякає. І е, чи правильно я роблю? Ну, якщо я так роблю, значить на той момент це було правильно. І, е, ти знаєш, <laughs> е, коли, коли ми сіли в цей потяг, е, я, я не знала, наскільки я їду, як на довго часу я їду, але я думала, два місяці цього буде достатньо. У мене чоловік, він намалював сердечко
Ну що, ну, <laughs> ну, поплачем.
для дітей. Коли ми вже виїхали в Польщу, коли ми були в Польщі, і нам дозволили відкрити вікна, у мене діти притуляли. <laughs> Поплачемо, думали, буде веселий, да, ефір? Ну, таке. Я думаю, в кожного є ситуація, коли...
Ну, це наше життя, наші спогади, це наша історія.
Так. Ми виїхали до е, Польщі, там нам дозволили відкрити вікна. Коли ми вже, знаєш, відкрили вікна і побачили світло, і що нічого не літає. Плачу. Але, але е, я хочу сказати, що я не очікувала такої підтримки від поляків.
Ну, да.
Я не очікувала такої підтримки від німців.
Ти приїхала в Варшаву, так?
Угу. Ми е, приїхали в Варшаву, ми там е, переночували. Ми, е, потяг був Київ-Хельм, з Хельму ми доїхали до Варшави.
Угу.
З Варшав, в Варшаві ми заночували в таборі, де, ну, якби повністю, знаєш, для мене, як для дорослої, я, оце я хотіла сказати, що для мене, як для дорослої, я все розуміла, для мене це було як шок якийсь, як, ну, було, знаєш, як...
Як діти, як діти реагували на табір? Діти, які з гарної квартири, у кожного була своя кімната.
А для дітей, а для дітей це була подорож. Юля, так, ти розумієш, що діти в мене, вони це відчували як якусь подорож. Для них це було цікаво.
Пригода.
Вон, так, вони не розуміли цього. І їм просто було цікаво.
Як ти е, тримала зв'язок з е, подругою?
Ми через переписувалися, тому що я їй не могла зателефонувати.
І ми переписували через Фейсбук.
Інтернет був?
Так, так, в мене був інтернет. Вона мені, вона мене, так, вона мене чекала, вона мене е, жда, е, вона, е, вона мене, знаєш, як то контролювала на кожному етапі.
Тобто вона вас чекала, вона ждала. От я це хотіла почути.
От е, е, там ми вже в Хельмі, окей, там ми там в Варшаві, ми взяли квитки е, на потяг Варшава-Берлін, в Берліні ми будемо ось такій-то годині, в Берліні ми сіли, в Дюссельдорфі, все.
Угу. Угу.
Е,
Подруга жила в Дю- в Дю- і живе в Дюссельдорфі.
в Дюссельдорфі. Так, вона живе в Дюссельдорфі.
Що б ти їй зараз сказала?
Величезне дякую.
Ну, от е, вона такою судьбоносную, м, да, э, с- этап такой, да, вот обычная девочка, студентка.
Мгм. М, Так, так, я я їй сказала величезне дякую. Ти знаєш, вона е, забезпечила на той момент мене всім ем, підтримкою. Вона не давала мені, знаєш, е, сісти там, плакати там чи ще щось. Вона е, щодня кудись там, ми в неї були три дні, жили в її квартирі.
Ну, ми поки ми, е, це ми на, у наступному відео розкажемо, як Люда у Німеччині м, интегриру, инт, интегрировалась.
Так. Ми приїхали,
Да? Как она приехала, как она адаптировалась и что с ней было дальше, как дальше помогала подруга.
ми їхали до Німеччини, ми взяли е, мінімум речей. Просто мінімум, тому що ми не знали, як ми будемо їхати, що ми, наскільки ми їдемо, як.
Ну да.
Е, вона нас е, е, забезпечила повністю всім. Речами для дітей, речами для мене.
То есть вона чекала,
Вона вже чекала, так, уже речі були готові для...
чекала і вже була готова.
Так, так, звичайно. Вона дуже, дуже, дуже сильно допомагала нашим біженцям. Не тільки мені, вона всім допомагала. Тобто в них група була в, в Дюссельдорфі, там, де хтось писав, то приїхали біженці, стільки-то дітей, такий вік, е, стільки дорослих, е, потрібно то, то, те.
Тобто вона активну позицію займала, да?
Вона дуже активна, вона дуже активну позицію займала, так.
Добре, я дуже хочу почути, як е, вашу першу зустріч, але це вже буде в наступному відео. Ми розповімо вам. Е, Я тебе дякую за щирі емоції, за щиру історію. Е, Ти велика молодець, що вивезла дітей, не злякалась, м, знайшла в собі сили. А, Вас, любі друзі, дякую за увагу. М, е, Дождіться нашої другої частини. М, А цьому відео ставьте лайки, пожалуйста, мы будем вам очень благодарны. Пишите свои комментарии, возможно, э, у вас была тоже какие-то ситуации, которыми вы захотите поделиться. Всем спасибо.
Дякую.
До свидания.
До побачення.